Ради. Нема ради, я хотіла Любі на вушко шепнути найкращі слова. Перефразовую свій вірш. Весна до кожного іде, у душі і серця людей. Бо завтра знаменитий день, у Люби Долик ювілей. Я дякую вам всім, Люба буде дякувати, але от хочу і я подякувати за всі слова найкращі. Ви вже все сказали, а якщо не сказали, то ще скажете. Я хочу нагадати, ну ми говоримо про Старосамбірщину, про Львів. Бо я думаю, нам треба мислити в світових масштабах. Ну, якщо в світових масштабах, я зацитую Шоту Руставелі. Що сховав ти, те пропало, що віддав ти, те твоє. Люба віддає любов, тепло, ніжність, ласку. Але я думаю, що ніхто не має права сказати, що вона щастя навіть, вона видала книжку, називала «Щастя» і дарує щастя. Що тоді за Шотою Руставелі? Тоді Люба, їй залишається щастя, бо вона його віддала. Любцю, віддавай, отримуй, будь щаслива.